Зима – це час, коли власники присадибних ділянок відпочивають від садів та огородів, набираються сил, складають плани посівів, посадок, обробок.
Друзі, вітаю вас на каналі Рослини для душі. Сьогодні мова піде про чудові вічнозелені рослинки, хвойні, і це сосни. Я впевнена, що майже в кожному декоративному садочку є хоча б одна, а то і декілька сосен. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, і мені цікаве саме ваше відношення до цієї вічно-зеленої рослинки. Друзі, у мене на ділянці на даний момент зростає 4 сосни. Одна з них кримська, одна мугус і дві самі звичайні привезені із лісу, які дуже швидко і класно прижились. А я вам пропоную свою десятку сосен, які я вподобала саме для себе, перечитавшись багато інформації, передивившись, вибравши сосни, які зростають більш такими потужними, і сосни більш маленькі, гірські, такі тендітні, але такі ж гарні і потрібні в декоративному садочку. І, до речі, всі вони без проблем зростають в кліматі України. Друзі, тож, кому цікаво, залишайтеся, зараз все це розпочнемо, не буду затягувати, пишіть відгуки, мені цікаво, в кого що зростає, можливо, немає те, що є у вас у моєму переліку. І сама найперша – це сосна Банкса.
Високе дерево з негустою овальною кроною, кора червоно-бурого кольору, має крутезний аромат хвої, а хвоя ще й сильно вигнута, скручена 2-4 см завдовжки, шишки в неї гачкуваті. Рідкісне та досить декоративне дерево.
Наступна сосна – це сосна Гільдрейха, або білокора, або боснійська. Це все одна і та ж сосна.
У віці 40 років досягає у висоту 9 метрів, повільно зростаюче дерево. Мені подобається її крона від вузькоконусовидної і до широкорозлогої. Кора сірого кольору, хвоя густа 6-12 см.
Сосна пуміліо я вже ось придбала перед Новим роком. Я люблю ці рослинки купувати саме взимку. Такі ось гарні кущики. Кому цікаво, пишіть, розповім, де їх придбала. Досить такі величенькі.
Чагарник, який в дорослому віці досягає 1 метра заввишки і до 2 метрів в діаметрі. Річний приріст від 5 до 12 см. Хвоїнки в пучках по 2 штуки і коротенькі. Завдяки повільному зростанню її можна садити на невеликій ділянці.
Далі сосна варелла.
Гірська сосна має кулясту форму крони, росте до 1,5 метри заввишки, хвоя довга 8-10 см. Колір темно-зелений, вона знайде своє місце навіть у найменшому садочку.
Наступна сосна зюндерт.
Гірська сосна з округлою конусоподібною асиметричною формою крони, у висоту до 1 метра і до 1,5 метра у діаметрі, влітку насичено зеленого кольору із жовтими кінчиками, а взимку стає яскраво жовтим кущиком.
Ще одна вічно зелена красуня сосна чорна глобоза.
Карликовий сорт в молодому віці кулястої форми, пізніше стає пірамідальної. Має дуже довгі голки. Розмір дорослої рослини це в 10 років до 3 метрів і до 2 метрів в ширину.
Сосна чорна, яка зовсім не чорна, вежа, зелена вежа, має таку назву.
Чудовий вертикальний акцент у композиції. Повільно зростаюче, компактне хвойне дерево. Хвоя густа 10-12 см завдовжки. У дорослому віці у висоту до 2,5 метрів, а в ширину до 1 метра.
Сосна чорна пірамідаліс.
Високе дерево 8 метрів у висоту і до 3 метрів в ширину. Це в дорослому віці. Вона мені схожа на смарагд своєю кроною. Хвоя в неї довга до 9 см і до того ж повільно зростаюча рослина.
Сосна, яка найчастіше зустрічається в декоративних садах України, це сосна Веймутова. Ось ця красуня.
Дерево із зеленувато-сірою корою та м'якою майже сріблястою хвоєю. В пучках по 5 штук і до 14 см в довжину. Швидко зростаюче дерево в 10 років досягає 5 метрів.
І сьогодні наш хлопчик такий ме-ме-ме-ме. Хто чи дубкою повернувся до наших глядачів? <laughs> Тепер до Тані дубкою. Отакий наш хлопчик. Такий хороший хлопчик, да? Ой, ніжності нам захотілося, щічка в нас Набухалась, да? Чи що? Чи мисочка пуста? І треба в мисочку щось насипати. І остання сосна гірська Якобсен.
Декоративна рослина з незвичною формою крони. Її гілки вигнуті та розташовані асиметрично. Висота дорослої сосни до 1,5 метри, а от в діаметрі до 2 метрів.
У сосни, як і в будь-якої рослини, є свої переваги та недоліки, але для мене особисто набагато більше переваг. Одна із перших. Сонце і посушливо витривалі, невибагливі до ґрунтів, не потрібно постійно поливати, адже це літо показало, що витримує спекотні, сухі літні місяці. І ще одне, звичайно, її аромат. Ну, аромат це щось. Це моя мрія, щоб на ділянці пахло саме сосною. Особливо, коли ти проходиш, ти до неї доторкаєшся і все це відчуваєш. Хіба не чудово? Друзі, щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам було корисним, цікавим, ставте вподобайку, підписуйтесь, цим ви мене мотивуєте, даєте зрозуміти, що мої відео вам подобаються. Я вам бажаю, щоб ваші мрії, задуми, плани обов'язково здійснились, щоб ви мали завжди міцне здоров'я і до нових зустрічей! Всього вам найкращого! Па-па!